Рух соціальних автобусів за новим графіком. Внести зміни у час відправлень хочуть на маршрутах Южне – Нові Біляри та Южне – Сичавка. Як пояснюють в управлінні економіки, зміни в розкладі руху автобусів вносять на звернення жителів.
Протягом цього місяця ми робили відповідний моніторинг спеціалісти управління економіки, збирали пропозиції відповідні, тому що дуже плідно перед цим працювала робоча група щодо, ну, складання самого маршруту, але ми розуміємо, що життя вносить, вносить свої корективи. Дві зміни такі у маршрут номер два Южний Сичавка, ранковий рейс раніше, в сім нуль п'ять будуть відправлятися, і вечірній рейс у сімнадцять тридцять будуть відправлятися. І маршрут номер чотири Южне селище Нові Біляри, рейс обідній, який раніше був на дванадцять, буде на тринадцять нуль нуль.
Соціальні автобуси на території Южненської громади курсують з першого березня. Виконують по три рейси протягом дня, окрім вихідних. Найбільшою популярності наразі користується маршрут Южне-Кошари. Зі слів управлінців, коригування у графіках руху за потреби можуть носити й надалі.
Коли ми працювали з, через облдержадміністрацію, ми не мали змоги вносити відповідне коригування у розклад, у схему. Зараз це наш маршрут, ми є замовниками таких послуг. Все, що стосується згідно чинного законодавства на території нашої громади, Южненської міської територіальної громади, ми маємо право робити. Тому ми розробили відповідний зараз маршрут, відповідний рух цього автобусу соціального, і всі пропозиції, які зараз будемо отримувати від мешканців нашої громади, ми будемо враховувати для того, щоб людям було зручніше. Перед тим, щоб робити такі зміни, ми всім наголошували, старости проводили відповідну роботу, і саме це з урахуванням мешканців наших сіл.
Погодити зміни в графіку руху соціальних автобусів мають на засіданні виконавчого комітету, який відбудеться наступного тижня.